Фільтр парової фази газу 1612 з вістійником з і змінним фільтроелементом Green Gas. фільтр парової фази газу 1612 – обов'язковий елемент газобалонного обладнання четвертого покоління. Основне його призначення фільтрація газового палива пропан бутану або метану, що йде від редуктора до форсунок. Фільтролелемент у корпусі з високоякісного пластику вловлює найдрібніші частинки та маслянисті домішки, які є в газовому паливі. Переваги даного фільтра штуцер входу і виходу має поворотну конструкцію, що дуже зручно при монтажі і дає можливість приєднати рукав практично під будь-яким кутом. Завдяки конструкції здатний набагато ефективніше очищати газ порівняно зі звичайним Фільтрами. В плановій заміні необхідно замінити тільки фільтруючий елемент, а не фільтр цілком. Корпус герметичний не пропускає воду і вологу. При цьому сам фільтроелемент практично не втрачає своєї пропускної спроможності протягом усього терміну експлуатації. Періодичні заміни фільтроелементу становить 10 тисяч км. В комплекті болти кріплення фільтра.